Чудовий травневий день біля Ренджину в Польщі. І от у нас такий жук по своїх справах кудись вирушив. Дивіться, який гарний, неначе чорний, але з таким синім гарним відливом. Ой, як на мене, просто красунчик. Щось собі думає. Думає, думає, куди ж йому далі йти, де б знайти поїсти чогось смачненького. Ой, впав. Ну, буває. Це вам не в парку, це вам ліс. Ось таке воно життя. Теж впав, встав, пішов далі. Зараз знайде собі якісь пригоди або щось поїсти. Ох, і красунчик же ж красунчик. Який земляний жук. Щось гризе. Ну, прощавай.